І всім привіт, з вами Problueplayer, і ми на серіалі Пригоди, 19 сезон і 12 серія. Секретна книга. Ми розпочнемо. Добренько. То треба подивитися тут. Скільки ми було ще оборота? Грім 312. Це хто? І що? Я знаю, як купити цю книгу, але не буде ще щось якийсь доказ. А. Напевно, тут нічого немає. А хіба. Добре. Ну дуже майже нічого. А це що? Не. Кселют і Астрад були колись найкращими друзями. Як це дуже дивно. Я вперше думав, що вони вороги. І не запитати Астрата. Потрібно запитати його. Астрад. Так. А ти дуже з, ну, Кселютом, або тобто Problueplayer колись. Колись. Ну, що? Ну я. Так. Так ми з ним дружили. Колись 1996-го. Це було зроблено перед тижнем, як ми попали в Незер. А, от як. А, та, ну, як ти розумієш? Я все розумію. Але таке прикривати, це вже тупо занадто. Та я знаю, що це занадто. Ти це розумієш. Добре, Астрат, але я такого від тебе не чекав. Я теж.
Спокій. Добре, я зрозумів. Тобто Exeloit, тобто Problueplayer exe, тобто Exeloit був не під демонізацію. А вже ж так. Тобто я все як я правильно зрозумів, так? А як вони так дружили, то що означає? Я знаю, що робити. Ах ти, вона тут. Так. Так. Це. Ага. Я точно знаю. Потрібно звільнити Problueplayer exe від демонізації. Як я це зрозумів? Добре. Потрібно тут є. О, привіт. Та, я просто прийшов. Та, в мене є просто одне рішення. Яке рішення? Ну що як ми то попробуємо Problueplayer exe повернути так, що він був не під демонізацію. І як ми це зробимо? А, знаєш, як ми зробимо? Книжка, книжка. Во. Ця книжка точно все скаже. Нам треба її тільки прочитати, ми собі будемо знати. Ну, як ми зможемо знати, може якийсь тиск. Який тиск? Моральний тиск? Мені здається, що ні. Це навіть занадто. Та занадто. Але, ну, я не впевнений тому. Ну, ж ми якби з тебе звільнили від демонізації. Може, ти теж знову поможеш? Ну, може, попробуй. Тоді тобі буде допомога стати, тому що так ми зможемо це зробити. Та, і цей чертовий правитель демонії просто лишиться без союзника, так. Без союзника. Ну, добре. Як без союзника, так і без союзника. Астра, знаєш, що ми вже вирішили? Я вже все знаю. А, та, наче все добре. Ти нам поможеш? Угу. Я би того сам хотів, якби давно. Так? Угу. Коли почнемо? Ну, давай в середу. В середу? Так. Добре. Тобто завтра? А, ну так, а вже ж.
Всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!